Про зросійщених українців в даний час. Колись я була теж зросійщена, і е, таке, от була така присутня біполярність. Е, я українка. Так, я вважала себе українкою, я любила все українське, але розмовляла російською мовою. Я була несвідома, не доходило, не було, може, таких, можливо, таких пояснень. Але зараз чому постає питання до українців, котрі ще й досі отак от втупилися і вони не переходять? Називаючи це все, вони зросійщені і от, от така біда. Поясніть тоді мені, будь ласка, це вже вирок, чи це вже діагноз, чи це просто виправдовування своєї ліні, недолугості, нехотіння, та? Нехотіння чому? Розберіться з цим питанням, будь ласка. Українець, котрий вже побачив на своє життя, припало побачити ракети, шахеди, обстріли, смерті, війну, так? В усій її оцій обширній картині. І після цього казати, що це не на часі, це свідомий вибір. Тобто ви, ті, хто не переходить на українську, ви свідомі, але в тому, що ви вибираєте чуже. Розумієте? Тобто свідомість українця для вас не підходить. Тоді питання знову і знову, чому ви себе називаєте українцями? Що вас відносить до українців? Якщо ви не слухаєте українську музику, ви не читаєте українську літературу, ви не дивитесь фільми в українському перекладі, ви не розмовляєте українською і саме головне, ви ненавидите українське. Ви цькуєте українців за українську, у вас є відраза, огида, вас це бісить. Ну, ви розумієте, що бісить українська тільки росіян. Тому чому ви, називаючи себе українцями, живучи в Україні, маючи паспорт українця, кажете те ж саме? Чому для вас а-ля Пушкіни, Єсеніни, це е, не частина російської культури? Для вас це вне політики. Чому, слухаючи і е, там якихось Тімать, е, ви ще й захищаєте тих, хто теж слухає? Ви все, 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 ваші всі ваші дії, ваша боротьба, вона на тому, щоб захищати російське, вороже, ви розумієте? Не своє. Питання.